За щось прийшло. За щось прийшло. За виклик. Так я за виклик отримував. Рідкісна ліцензія. На яка там ангел коранський якийсь. Якось гра тормозить і перезавантажив, і все одно тормозить. Нехай хоча б так. Хоча б так, це вже щось. У мене четверта наживка є. А потрібно тридцять сім. дванадцять зірок є, але тридцять сім немає. тридцять п'ять. тридцять п'ять ка це також вже дванадцять зірок. Я можу вже в наступну, в наступний отвір пірнути. А якщо пірнути в наступний отвір, то це завдання виконається в цьому отворі? Цікаве питання. Цікаве питання. А воно ж може не виконатися. Потроху всі гравці отримують. Дуже тормозить щось. Чому тормозить? Інтернет? Натискаю, а воно нічого не натискається. Або це гра знову. І тільки відео почав, і таке зависання. На перший погляд інтернет. Знову ж таки, напишете, у вас також це, або це в мене з моїм обладнанням.
І що робити? Три хвилини пройшло відео. У мене інтернет не рухається. Ну, пішов рух інтернету якийсь і знову зник. Але ж це ігра може висіти. Добре, перервуся. Все-таки так не цікаво вас тримати.